Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. У нас сьогодні погодка така, після дощу все мокре, персички вже стигнуть. Це такі сорти ще будуть дозрівати, а є такі вже ранні, що їдять. Ну ось оцей м'якенький можна їсти. Такі бур'яни у нас гарні, файні. Тут посаджений у нас часник. Я коли його сапала, то боялася, що не повредить, тому не трогала. І оці дощі, один дощ, потім інший, і отак заросло. Буду залазити потихеньку, полоти. Буду давати це все курочкам, курчаткам. А часник хай собі росте. Пасемо ми щодня кіз, самі пасемо по 2-3 годинки. Уже вигнали. Там Олег залишився і Олічка. Вони пасуть. Пару годин попасуть і потім женемо додому. Зараз тяжко з цим, тому що козочки привикли пастися, вони навіть на привязі не сидять. Тому ми зараз шукаємо пастуха, такого пастуха, щоб відповідального. У нас сталося на минулого тижня така проблемка. Наші козочки, що ходять до стада, не прийшли. Один день просто не прийшли. Цьому передавало декілька причин. Оце задощило, погоди такі, то виганяємо кіз, а пастух вижене, десь через годинку пригонить назад. Каже, вони не хочуть іти, бо дощ буде. Ну, залишили ми один раз вдома, другий раз вдома. Потім другий раз вигнали ми, він теж щось не так, каже, що там туча, кіз гнати не будемо. Ну і потім знову стали, наче як виганяти, все добре. І пару днів це попасли. І отаке сталося, що не прийшли. Ми до нього дзвонимо. Олег ще був в лікарні.
І каже він, що не може знайти кіз. Десь вони поділися. Ми питаємо, де ж ти був, як так сталося, що вони загубилися. Він не міг точно пояснити, де він був, чи він їх покинув, чи щось там інше. Чи... Каже, що чужих кіз інших заводив додому, а наших просто лишив на полі і пішов. І ми шукали їх дуже довго, до 10 вечора шукали ми їх. Там така місцевість, багато трави, багато кущів. Не тільки наші загубились, загубилися ще козочки, які ходили до стада, але їх знайшли, а наші так і не могли ми знайти. Я дуже переживала тоді, просто уявила собі, що більше ніколи їх не побачу. Тому, так як у нас там не дуже безпечно, там є койоти, які можуть загризти козенят і кіз великих. І дуже хотіла їх знайти. Мені допомагали трошки. І слава Богу, близько 10-ї ночі ми їх знайшли. Вони були серед пшениці в полі, це дуже далеко від нас. І так помаленьку ми їх пригнали додому. І більше ми не виганяємо до цього пастуха і пасемо самі. Це, звичайно, дуже нелегко, якби пасти можна, але в нас, крім цього, є ще багато справ. Тому ми зараз у пошуках пастуха пропонуємо непогану зарплатню. Тут залежить від того, скільки кіз у стаді. В самому селі кіз небагато, але як ми почали рахувати, коли той тримає, той тримає 18, ті 6, ті 7, у нас також майже ну, 20 точно є таких, що треба дивитися, то малеча. І пропонували 100 гривень за козу, наче непогана така зарплатня. Якби всі вигнали, було б хороше стадо і хороша зарплатня пастухові. Але поки ось така в нас проблемка. Мало кіз, не всі хочуть пускати, ну і не всі, звичайно, довіряють таким пастухам. Тому ми зараз у пошуках. Курочок вигнала, уже всі ходять тут, їдять, курчаткам їсти дала. Всі ситі, давала курочкам тут мішанку, там пшеницю і кукурузу ми зробили дерть таку дробленку.
Курчатка у нас ще поки знаходяться в клітці, але вже вони такі дорослі, що вже в клітку не поміщаються. Я ще переживаю їх пускати десь, тому що собаки ходять, у нас на днях цесарку розірвали. Я випустила їх у дворик цесарок, щоб вони походили. І десь там біля тину, десь за цим городом ми знайшли її. Тому цесарки теж закриті, загороджені. Тут у нас маленькі каченятка. Зараз у них світло вимкнено, трошки темно. Ми так з Олегом спланували, що можна тут у цьому курнику закрити все сітками, забити і пустити, щоб малеча тут ходила. Тут хай і каченята, і курчата всі разом хай ходять собі. Не знаю, правда, досвіду у мене немає, як живуть курчата з каченятами. Може, хто знає, підкаже, підкажіть. І ось вчора зняли одну шибку і поставили сітку для того, щоб не так було жарко. І тут так стало прохолодно, сьогодні дуже добре. То весь час так прям парно, парнота. <clears throat> Ось такі у нас, друзі, справи. Трошки травички кинула нашим курочкам. І покажу вам ще перепілочок наших. Ми їм теж даємо. І дробленку даємо, і корма даємо. З кормами тут проблема тим, що треба або замовляти їх, або самому робити. Ось Луночка тут лежить. Луна, що ти тут робила? Так, насипати треба ще цесарочкам. Дуже жаль, цесарочка постраждала. Я їх вивела у цей дворик, вони тут бігали. А потім, так як у нас там травичка на городі, і деякі люди пускають взагалі на траву і на город, вони визбирують колорадського жука, у нас там трошки був, то ходили вони так добре разом. І отам знайшли в краю городу, знайшли тільки пір'ячко. Тут собаки бігають. І зараз такий час, що ніхто їх не відстрелює, ніхто їх не виловлює, і постраждали. Так, ідемо до перепілочок. Отут півничок. Виходь, виходь, ти будеш там гуляти. Зараз я відкрила повністю двері, тому тут світло. А так тут такий полумрак, можна сказати. У нас 4 клітки з перепелами. І можна сказати, що ці дві клітки у нас це несушки, а це ці дві клітки, ну там одне-два яйця. Поки я не перевіряла, не знаю, хто тут хто. Ну, більшість всього, що тут хлопчиків, вони співають гарно.
Ми їх поки годуємо, далі буде видно, що ми будемо з ними робити. Вон, дала корм, дробленка ось. Це кукурудзяна. Їдять добре. Цим я не даю корм, тому що вони не несуться. Раніше ми давали усім, купували мішками. І коли вже побачили, що тут більш-менш у нас тут несуться, перебрали, хто є, хто забрали тут, вірніше, хлопчиків, залишили дівчаток, там 2 чи 3 хлопця є. Ось отакий у нас корм. Оце даємо перепелам. Один мішок корму коштує 650 гривень. Коли ми годували усіх перепелів, то нам вистачало десь на тиждень. І я думала, коли це вже закінчиться, коли вони вже підростуть, тому що дуже великі розходи получаються на них. А коли вже ми <clears throat> виділили, хто з них дівчатка, хто хлопчики, і почали давати тільки дівчаткам корм, то стало набагато довше. Я так думаю, що може місяць, більше навіть місяць ми можемо розтягнути той корм, бо ми даємо їм небагато. От я беру відерце літрове і насипаю їм. Цим, цим насипаю, потім досипаю. І решта вже до обіду вони оце з'їдають, і хто не наївся, досипаю їм дробленку. Дробленка у нас це кукурудза, вони її дуже добре їдять. І там є перемелена пшениця і ячмінь. Теж їдять, як хочуть їсти, то їдять. Так що таке. Я не дивилася, як готують <clears throat> корма. Поки там, знаю, рибне борошно купують ще. Ну, поки я так думаю, що це вже потім, як буде їх більше, можна окремо купувати, робити корм. І як буде час, бо зараз у мене часу зовсім немає, треба цим займатися, треба це все зробити, організувати. Є тут, продається горох кормовий у сусідньому селі. Я читала, що горох можна давати, але не знаю, може хто знає, підкажіть, якщо його перемолоти з дробленкою разом, у ньому багато протеїнів. Не знаю, будемо пробувати. Як буде добре, то й вам розкажемо. Все, друзі, дякую всім за перегляд, дякую, що ви були з нами сьогодні. До зустрічі у слідуючому відео.